Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Я ось замісила тісто, дівчата. Вже підійшло. Це десь хвилин 40 назад замісила. Рецепт тіста я напишу в коментарях. Я не замішувала на камеру, бо мені буває часто пишуть, кажуть, надоїла ти вже своїм тістом. Сьогодні в мене будуть рулетики із подвійною начинкою, дівчата. Зараз я розділю тісто на 6 частинок. Такі просто будуть, наче великі пиріжки. Все дуже легко. На 6 рівних частинок я розділяю. А для начинки я підготувала сир, звичайний кисломолочний. Посолила трішки, цукру додала, так звичайним чином, більш нічого лишнього. І ще в мене буде макова начинка. Я завжди купую в магазині готову. Тепер я беру кусочок тіста і розкачую. Такі, дівчата, будуть у мене міні-рулети. Ось так розкачую тісто. Це дуже легко. Отут я стараюсь так, щоб в нуль вийти. Так, розпліскати гарно. Тепер я беру, так як у мене 6 кусочків, і сир розділяю теж на 6 частин. Ось тут от краю я кладу сир. Так. І ось так защіпую. А далі кладу десь з ложку макової начинки. Все дуже легко. Ось так. І скручую наш рулет. Ось так, щоб гарненько тут склеївся. Так, дівчата, все. Як великий пиріжок. І викладаю на поверхню. І так далі. Всі так само ліплю, всі будуть однакові. Можна з повидлом ще зробити. Замість сиру покласти повидло. Рецепт тіста, дівчата, як завжди, дуже легкий, універсально простий. Я рецепт напишу в коментарях. А ви ото все змішуйте. Зараз тепло, замішуйте тісто. Все буде добре. Ось так. Все буде добре. Ось так. А ось так я поліпила, поскладала і розігріваю духовку. Хвилин через 10 чи через 15 я пороблю узор, але я покажу. Тепер і малюємо так злегенька якісь узори надрізаємо. Головне з душею, все буде добре. Тепер, дівчатка, я взяла один курячий жовток і десь, може, 1,5 ложки водички розбовтала, можна крутим жовтком.
От, я сьогодні так зробила. Можна молочка налити трішки. Можна просто самим молоком помазати. Так я помазала. Я ще трішки солі сюди поклала, для того, щоб поставити в холодильник. Днів 3 воно може стояти в холодильнику, якщо ви будете завтра ще випікати, то буде все добре. І тепер маком зверху. Але зараз ще не буду ставити, ще постоїть трішки в розстойці. Бо ще поганенько підійшли. Це я просто помазала, щоб вони не присіли, щоб їх тоді не давить. От, вже так тоді злегенька й поставлю в духовку. Може, хвилин на 20. Температура буде в мене десь 180 чи то 200 градусів, ну приблизно 190. Такі в мене сьогодні будуть, дівчатка, рулети. Це вже гарненько вони підійшли. Тепер я ставлю в духовку хвилин на 20. Спекла я ось так. Мене теж так, як і у вас, збоку тріснуло. А я знаю чого, бо того, що я так само, як і ви, хочу багато покласти начинки. Тіста мало, ніде йому, як кажуть, тісту розгулятися, ото того так і виходить. Якщо покладете менше начинки, але ж смачно з начинкою. Такі гарні вийшли в мене. Зараз розріжу, що всередині, подивимось. І покуштуємо. Ось такий він, дівчата, в розрізі. Я не ламала, а розрізала. Ось такий гарний. З подвійною начинкою. Смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!